Перше соборне послання апостола Петра – детальний аналіз надії серед вогню. Перше соборне послання апостола Петра – це один із найпотужніших документів Нового Завіту, що є маяком надії для християн, які зазнають жорстоких переслідувань. Це не просто лист, це пастирське слово втіхи, богословський трактат про страждання та практичний посібник з християнського життя у ворожому світі. Написане рукою провідного апостола Ісуса Христа, воно просякнуте глибиною особистого досвіду та божественного откровення. 1. Авторство, час та історичний контекст. Автор, традиційно та згідно з текстом послання, 1 Пет. 1.1. Автором є апостол Петро, Симон Петро, один із 12 найближчих учнів Ісуса Христа, свідок його преображення, страждань та воскресіння. Його голос – це голос очевидця, який став скелею Петро для ранньої церкви. Час та обставини написання – Велика пожежа в Римі. Як ви слушно зазначили, послання, найімовірніше, було написане всередині 60-х років НЕ, приблизно 62-64 рік нашої ери, з Риму, який Петро символічно називає Вавилоном, 1 Пет. 5:13, вказуючи на його язичницьку імперську владу та ворожість до Божого народу. Цей період збігається з одним із найтрагічніших моментів в історії Риму та початком перших масових організованих державою гонінь на християнські. Велика римська пожежа 64-го року нашої ери, історичний фон, який ви описали, є ключем до розуміння всього послання. У липні 64-го року нашої ери в Римі спалахнула нищівна пожежа. Масштаб катастрофи, вона тривала, як ви вказали, близько 9 днів, спочатку 6 днів, а після короткої паузи спалахнула знову ще на 3 дні. Це був апокаліпсис для міста. З 14 районів Риму 3 були знищені вщент, 7 зазнали катастрофічних пошкоджень і лише 4 райони залишилися неушкодженими. Імператор Нерон, влада імператора Нерона похитнулася. Поповзли чутки, про які згадують історики, такі як Тацит, що пожежу організував сам Нерон, аби звільнити місце для свого грандіозного палацу, Золотий дім, та перебудувати Рим за новим архітектурним планом. Пошук цапа відбувайла, щоб відвести підозри від себе, Нерон потребував винних. Як ви зазначили, його вибір впав на християнські. Їх звинуватили в ненависті до роду людського та в самому підпалі. Початок гонінь – це поклало початок жахливим і садистським переслідуванням. Християн не просто страчували. Як ви згадали, їх зашивали у звірині шкури і кидали на розтерзання собакам на аренах, розпинали і, що найжахливіше, їх спалювали живцем у парках Нерона, використовуючи їхні палаючі тіла як смолоскипи для освітлення нічних святкувань. Це була не просто страта, це було публічне приниження та звіряча жорстокість.
Саме в цій атмосфері невимовного жаху, коли християн вбивали не за конкретні злочини, а просто за ім'я християнин, апостол Петро береться за перо. Його мета – дати розсіяним і наляканим віруючим богословське осмислення їхніх страждань і зміцнити їхню віру. Адресати, Петро пише, прибульцям, розсіяним, 1.1, у Понті, Галатії, Каппадокії, Асії та Віфінії, територія сучасної Туреччини. Це були християни, які жили як чужинці та подорожні у світі, що їх відкидав. 2. Основні богословські теми послання Петра – це богослов'я надії, святості та благодаті перед лицем страждань. А жива надія та спадщина, розділ 1, послання починається не зі страждань, а з хвали Богові. Петро негайно скеровує погляд читачів від їхніх тимчасових бід до вічної реальності. Жива надія, християни, знову народжені, до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, 1, 3. Наша надія не ефемерна, вона жива, бо Христос живий. Нетлінна спадщина на нас чекає, спадщина нетлінна і непорочна, і нев'януча, збережена на небі, 1, 4. Випробування вогнем, страждання не безглузді. Вони – вогненна проба, 4:12, яка очищує віру, подібно до того, як вогонь очищує золото, щоб виявилася вона, віра, дорожчою за золото, 1, 7, будинок ідентичність віруючого, святий народ, розділ 2, Петро нагадує християнам, хто вони є, щоб вони знали, як їм жити. Вибраний рід, царське священство, святий народ, 2, 9. Їхня цінність не визначається думкою Нерона чи розлюченого натовпу, а Божим вибором. Приходьки та подорожні, християни, громадяни неба, які лише тимчасово перебувають на землі, 2:11. Цей світ не є їхнім справжнім домом, тому його ворожість не має їх дивувати. Приклад Христа, страждання праведника, розділи 2 і 3, центральною фігурою послання є стражденний Христос. Він – наш приклад, бо й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли його слідами, 2:21. Праведник за неправедних, як ви наголосили у своєму контексті, це кульмінація аргументу Петра. Бо й Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, хоч і вбитий тілом, але оживлений духом, 3:18. Наша участь у стражданнях, наші страждання – це не покарання, а привілей. Але оскільки ви берете участь у Христових стражданнях, радійте, 4:13. Як згадувалося, апостол Павло в посланні до Колосян, 1:24, також говорить про це, кажучи: «Доповнюю нестачу Христових страждань у тілі моєм за тіло Його, що ним є церква». Це означає, що церква, проходячи через гоніння, являє світові страждання Христа і бере участь у його місії.
3. Практичні настанови, аналіз третього розділу, за вашим контекстом, ваш аналіз зосереджений на третьому розділі, вірші 10-18, який є серцем практичних настанов Петра щодо життя серед гонінь. Вірші 10-12, праведне життя як шлях до миру. Бо хто хоче любити життя й бачити добрі дні, нехай стримує язика свого від зла й уста свої від слів лукавих. Ухиляйся від зла й чини добро, шукай миру та йди за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхньої молитви, а лице Господнє проти тих, що чинять зло. Тут Петро цитує Псалом 33. Він дає парадоксальну пораду: в розпал гонінь, коли життя щодня в небезпеці, любіть життя і шукайте добрих днів. Як? Стримувати язик від зла та лукавих слів, як ви правильно зауважили, це фундаментальна християнська чеснота. У світі, повному брехні, наклепів, якими звинувачували християн, та прокльонів, віруючий має бути джерелом правди і благословення. Як вчить апостол Яків, контроль над язиком – це ознака духовної зрілості, яка неможлива без дії Святого Духа. Ухилятися від зла і творити добро – це активна позиція. Християнин не просто пасивно уникає гріха, але й активно шукає можливостей чинити добро. Шукати миру і прагнути його, у часи Нерона християн звинувачували у підбурюванні до хаосу. Петро наказує: будьте миротворцями. Шукайте миру з Богом, миру в своїх родинах, миру з усіма людьми, наскільки це можливо. Божа всевидючість, Петро запевняє, очі Господні до праведних. Нерон може не бачити вашої невинності, але Бог бачить. Імператор може не чути ваших молитов, але вуха Господні відкриті до них. А лице Господнє проти тих, що чинять зло. Це запевнення у Божому суверенітеті та остаточній справедливості. Вірш 13. І хто заподіє вам зло? І хто заподіє вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго? Це риторичне запитання. Здається, воно суперечить реальності, адже їм саме зараз чинять жахливе зло. Але Петро говорить про остаточне, вічне зло. Ніхто не може завдати вам справжньої, духовної шкоди, позбавити спасіння, відлучити від любові Божої, якщо ви тримаєтеся добра. Вірш 14. Блаженство страждання за правду. Але якщо й страждаєте за правду, то ви блаженні. Це пряме відлуння нагірної проповіді Ісуса, блаженні гнані за правду. Петро перевертає світогляд: страждання за Христа – це не прокляття, а блаженство, вища форма щастя і Божого благовоління. Вірш від 15 до 16 – готовність до захисту з лагідністю. Господа Христа святіть у серцях ваших, і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіту про вашу надію, з лагідністю та благоговінням.
Майте добру совість, щоб тим, за що вас обмовляють, як злочинців, були посоромлені ті, що ганьблять ваше добре в Христі життя. Це ключова настанова для переслідуваної церкви: Господа Христа святіть у серцях ваших, внутрішня основа. Перш ніж свідчити світу, переконайтеся, що Христос є справжнім Господом вашого серця. Будьте завжди готові дати відповідь апологію, християни мають бути здатні пояснити, у що вони вірять, зміст надії і чому вони вірять, причина надії. Це не агресивна суперечка, а спокійна, розумна відповідь. З лагідністю та благоговінням, як ви вказали, наша відповідь має бути не на підвищених тонах, а з кротістю до людей і благоговінням перед Богом. Майте добру совість, найкраща апологетика – це праведне життя. Коли християн звинувачували в аморальності та підпалах, їхнє чесне життя було найгучнішим спростуванням наклепу. Вірш 17. Краще страждати за добро. Бо краще, якщо на те воля Божа, страждати за добрі діла, аніж за злі. Як ви зазначили у своєму прикладі про прокурора, якщо вибір стоїть між тим, щоб збрехати і уникнути в'язниці, або сказати правду і потрапити до в'язниці, християнин обирає правду і страждання. Краще страждати невинно, за волею Божою, ніж страждати заслужено за власний гріх. 4. Проблема страждання, свобода волі та радість. Ваш контекст піднімає глибоке питання, чому Бог це допускає? Свобода волі, як ви згадали, Бог створив людей не роботами, а вільними особистостями. Він дав нам свободу вибору. Людина обрала гріх, і наслідки цього гріха, включаючи жорстокість Нерона, є результатом людського вибору, а не Божої волі. Божа відповідь: Бог не залишив людство у гріху. Він послав Сина Ісуса Христа, який постраждав за нас, і тепер пропонує вибір: або покаяння і вічне життя, Царство Небесне, або відмова і вічна смерть, пекло. Як ви наголосили, навіть у момент смерті людина може покаятися, але самогубство, яке ви згадали, трагічно позбавляє цієї останньої можливості. Страждання і радість, розділ 4, Петро пов'язує ці два, здавалося б, протилежні поняття. Улюблені вогненної проби, що посилається вам на випробування, не цурайтеся, але оскільки ви берете участь у Христових стражданнях, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи і веселилися. 4 12-13. Як ви влучно підсумували, страждання за Христа – це не поразка, це наша прибуток там, у Царстві Небесному. Це тимчасове випробування, яке готує нас до вічної слави. Висновок: перше послання Петра – це документ, написаний кров'ю мучеників. Воно дає християнам, яких живцем спалювали в імператорських садах, не інструкцію з самозбереження, а богослов'я надії. Петро вчить їх, що їхні страждання мають сенс, вони очищують віру, свідчать світові, єднають їх із Христом і готують до вічної слави.
Це послання закликає нас, незалежно від наших вогненних проб, жити святим життям, любити один одного і завжди бути готовими дати відповідь про ту живу надію, яка є в нас.